В ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю. Повна інформаційна картина за мить, а на початку стисло про головне. Ген протесту відродження. В Одесі презентували новий громадський рух захисту інтересів місцевої територіальної громади. Надійна зміна. Мер Одеси відвідав ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою та перевірив, чи добре хлопці освоїли науку. Зоопарк очима архітекторів. В Одесі оголошено конкурс на кращий проект об'єктів експозиції звіринцю. До нас їде президент. Петро Порошенко відвідає Одещину 10 квітня. Це буде робоча поїздка. В рамках візиту глава держави візьме участь в урочистостях з нагоди 71-ї річниці визволення Одеси від нацистських окупантів, зокрема у церемонії покладання квітів до пам'ятника невідомому матросу. Також очікується участь президента України у презентації державної програми реформування органів внутрішніх справ. Ймовірно, у п'ятницю в Одесі буде представлено новий концепт безпеки міста, одним з елементів якого є робота нової патрульної поліції. Зачистку Одеси від терористів буде продовжено. Про це в ході екстреного брифінгу у Києві заявив голова СБУ Валентин Наливайченко. Нагадаю, напередодні Служба безпеки України затримала в Одесі цілу диверсійну групу у кількості 29 осіб. Серед бойовиків і колишні ветерани ряду війн, в тому числі афганці, і навіть є водолаз. Тепер, каже Наливайченко, ми будемо перевіряти, якою була їхня задача. У бойовиків вилучили гранатомети і схеми інфраструктурних об'єктів регіону. Двох затриманих підозрюють у підготовці замаху на народного депутата. А вже згодом СБУ поширила інформацію про виявлення в Одесі чергового арсеналу зброї та затримання 39-річного одесита. Колишній військовослужбовець за вказівкою терористів з ДНР і ЛНР планував учинити низку терористичних актів для дестабілізації ситуації на Одещині. Під час обшуків співробітники СБУ знайшли пістолет-кулемет, автомат Калашникова та рушницю, 14 споряджених магазинів до них, близько 3,5 сотень різнокаліберних набоїв, холодну зброю, а також сепаратистські агітки.
В Одесі створено громадський рух, який покликаний захистити інтереси одеситів у сфері будівництва, збереження архітектурної та культурної спадщини та інших сферах. Назва руху вже знайома одеситам – «Генеральний протест». Оскільки попередній генпротест дискредитував себе в очах міських жителів, рух вдався до політичних розборок та перестав виконувати ті функції, які були на нього покладені під час створення.
Мы не стали участвовать вот в новой формации, в новом обновлении генпротеста, и когда уходили, сообщили своим бывшим коллегам, что так как мы вложили огромные силы в это движение и были одними из его основателей, мы не хотим отказываться от общего названия. То есть мы будем выступать за очищение генпротеста и его Возобновление на тех принципах, на которых изначально он был задуман и на которых он будет действовать.
Відроджений генпротест готовий діяти. Першим етапом має стати контроль над виконанням нещодавно прийнятого генплану. Адже ті політики, які всіляко перешкоджали появі головного містобудівничого документу, замість того, аби діяти у інтересах одеситів, навпаки розбурхували конфлікт. Нині Одеса має головний містобудівничий документ – генплан. А це ключовий аргумент проти недобросовісних забудовників, переконують активісти оновленого генпротесту. Тобто інтереси одеситів будуть відстоюватись, спираючись на законодавство. Катерина Чабан, Іван Гапіч. Святкові заходи, присвячені знаковій для усіх одеситів даті 10 квітня, дню визволення міста, пройшли у військово-спортивному ліцеї. Цей навчальний заклад було створено у 2012 році на базі колишнього четвертого інтернату. Ініціатором став тоді ще депутат міської ради Геннадій Труханов. Сьогодні ліцей по праву вважається одним із зразкових. Міський голова привітав ліцеїстів з днем визволення Одеси та побажав їм стати гідними продовжувачами традицій Одеської військової школи.
Я благодарен ребятам, которые в наше непростое время, видя сегодня сводки с фронтов наших, с нашего востока нашей страны, видя все это, видя, что это не шутки, это не просто красивая форма и хорошая зарплата. Это сегодня конкретная мужская работа, это участие в боевых действиях и в войне. Тем не менее, они выбирают эту профессию, значит, это идет уже от сердца, это идет уже изнутри. Быть защитником своей Родины. И мы, городские власти, власти в целом государства, должны проявлять постоянную заботу.
Геннадій Труханов неодноразово заявляв, вважає Одеську військову школу найкращою в Україні, яка поєднує в собі традиції старої військової школи та нові технології. З моменту відкриття ліцею керівництво навчального закладу постійно взаємодіє з міською владою і практично усі підняті питання вдається вирішувати.
Геннадий Леонидович, он очень много интересуется, вот, как живут люди, чем занимаются, интересуется, куда поступают, вот, наши лицеисты. И как прозвучало из его слов, что основная задача – это должны учиться хорошо. Вот. Это для него будет, будем говорить, самый большой подарок. Вот. Ну и также мы всегда рады видеть нашего голову. Почему? Потому что, я скажу, он много делает как для города, так и для нас.
Завдяки співпраці навчального закладу з міською владою та депутатами було відремонтовано актову залу та приміщення третього поверху спального корпусу ліцею. Наразі аналогічні роботи розпочалися на четвертому поверсі. Окрім цього, виділено кошти на ремонт спортивного містечка. За ініціативи Одеського міського голови сума, що виділяється з міського бюджету на харчування ліцеїстів, була збільшена удвічі. Попереду не менш серйозні перспективи.
Мы предполагали и предполагаем сегодня, что это будет не просто военный лицей, а военно-спортивный лицей. Также предполагаем при возможностях увеличить и открыть еще спортивное отделение по видам спорта, олимпийским видам спорта. Это очень важно. В миллионном городе должен быть, раньше это называлось спортивный интернат, Вот мы немножко пересмотрели отношения с учетом законодательной базы и добавили военно-спортивный лицей. Я думаю, что открытие спортивных отделений – недалекое будущее.
В ході урочистого заходу, присвяченого 71-й річниці визволення Одеси, ліцеїсти продемонстрували свої навички строєвої підготовки та вправність на швидкість розбирати та збирати автомати. Два макети зброї одеський міський голова подарував ліцею ще під час свого попереднього візиту. Саме на них і практикуються студенти. Також хлопці організували святковий концерт.
Через горы, реки и долины, сквозь пургу, огонь и черный дым. Мы вели машины, объезжая мины по путям, дорога фронтовым, эх, путь дорожка фронтовая. Не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела.
Я поступал сюда для того, чтобы стать мужчиной. А вот когда происходит сейчас такая ситуация в стране, для меня это вот только повод стремиться к лучшему и повод стать в дальнейшем военным человеком.
Поступил в лицей для того, чтобы в дальнейшем стать каким-то военным человеком, офицером. Хотел продолжить как бы традицию своей семьи. У меня брат учился тут. Как бы по его стопам решил повторить его как бы подвиг.
За сприяння у створенні та розвиток військово-спортивного ліцею, а також за постійну участь у житті його вихованців Геннадій Труханов був нагороджений почесним знаком ліцеїста.
Хочется пожелать лицеистам сегодня быть, первое, достойными продолжателями всех побед, о которых мы знаем, громких побед. Я хочу им пожелать стойкости, выдержанности, мужества. Я сегодня крайне доволен тем, что увидел. Я увидел с такой вот, знаете, какая выправка у ребят. С красивые, стройные, сильные, вот пышущие здоровьем ребята с таким желанием, вот прямо от них энергетика положительная идет. Я хочу пожелать им сегодня, чтобы они такими оставались, сохранили вот эту жизненную энергию на протяжении всей своей жизни службы в вооруженных силах.
Усі трамваї, рух яких було призупинено через негоду, вже працюють у звичному режимі. Йдеться про маршрут номер 7 та номер 20. Приступили в Одесі і до ямкового ремонту доріг. Латають їх практично в усіх районах міста. Паралельно розпочато благоустрій покриття зупинкових комплексів. Шляховики приводять до ладу територію навколо таких об'єктів, облаштовують з'їзди та вирівнюють бордюрний камінь.
Один із найстаріших зоологічних парків України, Одеський звіринець, цього року святкуватиме 93-й день народження. Вік чималий, а отже вимагає оновлення. Розпочали його із сільськогосподарської частини.
В зоопарке есть несколько зон. И вот все, что касается всех служб хозяйственных, это начиная от кормокухни, заканчивая гаражом и мастерскими, все это уже есть в стадии рабочей документации, уже можно строить, да, и уже начаты определенные работы по этому поводу.
А ось найбільших змін потребує експозиційна зона. Власне, на неї і спрямований архітектурний конкурс на кращий проект. Ініціатором та замовником виступив сам звіринець. Змінити, каже Ігор Біляков, потрібно чимало, а часу не так і багато.
Нам нужен принципиально новый зоопарк с современными идеями. Учитывая то, что территория его не очень большая, всего 6,5 гектаров, нужно, чтобы экспозиции были просторными для животных, чтобы они были удобными, они были комфортными, чтобы обитатели себя чувствовали там ну, в условиях, приближенных к естественной природе, при этом, чтобы они были приятны глазу посетителя и чтобы все это было в комплексе.
Оцінювати роботу учасників будуть авторитетні архітектори міста. Найголовніше – це оригінальність ідеї. А позмагатися є за що. Найкращий архітектурний проект отримає грошову винагороду.
Есть определенный фонд этого конкурса, призовой фонд, который будет составлять 50 тысяч гривен. Смысл в том, чтобы и молодые, и маститые архитекторы, все, кто хочет, конкурс открытый, могут участвовать в этом конкурсе и проектировать экспозиционную зону. То есть вот такой вот конкурс идей, конкурс архитектурных решений мы хотим провести для того, чтобы максимально получить именно от одесситов видение, свое видение своего зоопарка.
Подавати документи для участі у конкурсі можна вже зараз. Найкращу роботу журі обиратиме восени. А майбутній вигляд закладу поки лише на папері керівництво звіринцю обіцяє показати загалу вже до кінця цього року. Катерина Чабан, Олександр Кремльов. Історія Чистого четверга бере початок у ранньому християнстві і пов'язана з Тайною вечерею, однією з найбільш значущих євангельських подій, що передували розп'яттю Христа. У четвер, зібравши своїх учнів, Ісус омив їм ноги, аби показати, яким безмежним має бути смиренність справжнього християнина. Великий четвер – це символ повного духовного і фізичного очищення. Про це кажуть не лише традиції, пов'язані зі святом, а й священники.
Чистый четверг в православии – это только то, что люди приходят в церковь на божественную литургию, исповедуются в день, когда был установлено таинство Евхаристии Иисусом Христом почти 2000 лет назад. Вечером читается 12 страстных Евангелий, как Иисус Христос Проживал свой вот последний день до своего распятия. Считается чистый четверг, что люди в этот день стараются максимально очистить свою душу. Вот это есть чистота.
Чистий четвер – день генерального прибирання будинку. Ні в п'ятницю, ані в суботу займатися господарськими справами зась, інакше пил і бруд можуть потрапити в очі Ісусу. А ще саме цього дня господарки починають випікати здобні та сирні паски і фарбувати яйця. Одеські господині також дотримуються цих традицій.
Надо убрать квартиру, спечь Пасху, почистить все в доме, чтобы было чисто, постель поменять, переодеться, помыться.
А зачем?
Чтобы очиститься от всего, от всей нечисти.
Молимся мы всегда и очищаем квартиру всегда, но сейчас особенно надо.
Помыться надо, <laughs> поубирать надо, все приготовить, ну, так, чтобы было все сделано. Вот это вот я точно знаю.
Згідно із канонами церкви, сьогодні обов'язково потрібно відвідати храм, щоб причаститися і сповідатися у своїх гріхах. І, звичайно ж, помолитися. Цього року одесити моляться лише про одне.
Молиться. Я бы молилась за то, чтобы прекратилась эта война, чтобы, ой, я не могу, перестали гибнуть наши ребята. Вот за это я буду молиться. Вот. Больше я ничего не хочу. Я не хочу, чтобы гибли наши мужчины, наши дети. Я не могу, извините, мне тяжело. Я за это буду молиться.
Важливо пам'ятати, що чистий четвер – це початок найсуворішої частини посту, яка триває аж до настання Великодня. А ще з цим святом пов'язано немало обрядів. Вважалося, що в Великий четвер потрібно добути новий молодий вогонь, аби замінити старий, котрий за рік втратив свою силу. Зазвичай для цього приносили додому з вечірнього богослужіння палаючу свічку, від якої запалювали лампади і вогонь у печі. Катерина Чабан, Іван Гапіч.
Дорогие одесситы, примите мои сердечные поздравления с великим праздником Христова Воскресения. Этот светлый праздник объединяет нас вокруг наших христианских ценностей – терпимости, любви к ближнему, милосердия. Искренне желаю вам Божьей благодати, мира, здоровья и счастья. Христос воскресе!
Дорогие одесситы, пусть это светлое воскресенье станет для вас и вашей семьи началом новой, радостной и счастливой жизни. Становитесь добрее к своим близким. Пусть радость и милосердие будет всегда в ваших сердцах. Пусть Господь вам помогает во всех начинаниях, и в вашем доме будет добро и любовь. Христос воскрес!
Додам, що громадський порядок на Великдень будуть забезпечувати понад 1500 міліціонерів. Про це повідомили у прес-службі обласного управління внутрішніх справ. У ніч з 11 на 12 квітня Великдень святкуватимуть у 460 населених пунктах регіону. За попередніми підрахунками, у богослужіннях візьмуть участь понад 600 тисяч віруючих. Усі культові споруди та прилеглу територію правоохоронці мають перевірити на предмет небезпечних і підозрілих предметів заздалегідь. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Більше новин вже у наступних випусках. Телефон редакції 705 79 91. Побачимось!